Веня, пойдем на день народження церкви.
Ну, пошли. А що ти подариш?
А вот що.
Вітаємо нашу рідну церкву з десятиріччям. Дякуємо нашому пастирю Ростиславу Николаєвичу за бачення та благословіння в організації нашого служіння Ройял Рейнджерс, Вальдемара Цельмера з міста Хоф за його допомогу та підтримку в встановленні нашого загону, за співпрацю зі всіма, хто нас підтримував, і кожному командиру, який взяв на себе відповідальність в нашому служінні. Ми бажаємо нового рівня, посвяти та ведення від Господа. Вітаємо!